Як мене бісить зарубіжна література! Мені здається, що її сам дьявол придумав.
А мене бісить, що коли нам з братом дають завдання на двох, в нього постійно знаходяться якісь відмазки. І мені все потрібно робити самій. Йому все по сто разів потрібно повторювати. А результату нуль.
А батьки, вони ж зовсім ніколи не розуміють та не підтримують.
Дістало. Кожного дня одне й те саме. Уроки, прибирання, миття посуду і вигулювання собаки. Так по колу. Хочеться просто відпочити, зайнятися чимось цікавим, а не постійно виконувати нескінченні обов'язки. Але ж ні. Тарілки знову не помиті, кімната не в порядку, а собака дивиться такими очима, що відмовити просто неможливо.
Ага, а мене дратує купа уроків, багато справ, що я маю бути завжди відповідальною. Зірка впала! Сьогодні ж нічний зорепад!
Серйозно? Потрібно загадати бажання.
Зорепад краще спостерігати подалі від метушні, ближче до неба.
Біжимо на дах!
Біжимо!
Біжимо!
Де ти зимувала, я в садочку на клиночку сорочечку пряла, та моя стираю з лісі сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, що ми.
А слухай, анекдот. Два школярики на перерві. Вже я не знаю, як вірити нашій математичці. Вчора вона казала, що шість плюс чотири дорівнює десять. А зараз каже, що сім плюс три також десять. Або бреше, або сама не знає.
А я нещодавно запитала у Наталії Володимирівни, навіщо мені та алгебра та де вона мені в житті знадобиться. Так вона мені відповіла. Ой, хороша ти моя, ти мене ще згадаєш, коли буде, будеш робити свої уроки зі своїми дітьми-шестикласниками.
А я думав, що ти не знаєш, що існує такий предмет, як алгебра.
Одні ерудовані особистості.
О, і ви тут.
Прийшли подивитися, як згорають метеори. Потрібно встигнути загадати бажання.
Я бажаю, щоб назавжди зникла зарубіжна література.
Хочу, щоб назавжди зникли домашні обов'язки.
Бажаю, щоб батьки відчепилися від мене хоча б на тиждень.
А я хочу бути безпові- безвідповідальною і поїхати жити за кордон. Хочу новий комп'ютер та подорожувати по всьому світу.
Хочу відпочинок у п'ятизірковому готелі.
Я хочу відправитись у круїз на лайнер.
Алло? Мам? Е, Де я? Біля під'їзду стою. Мамуль, скоро буду. Народ, мені час.
І мені.
Мені.
Я садочку на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі раю з лісі.
Лісова воду.
Я не люблю, як холодно буває, і як незатишно я не люблю. В такі моменти серце замерзає, тому щасливу зірку я ловлю.
Блукали містом, існували пусто, чогось хотіли, їм ще снились сни. Кутались в пальта, в гаманцях не густо, діти щойно минулої пори.
Їх просто било, рвало на частини, злом по серцях пройшло нерозуміння. Байдужість небом даної людини пустила розпач в душу, як коріння.
Батьки і діти – це любов і сльози, це вічне щастя і одвічний біль, це сонце і тепло, сніги й морози, мед на вуста й на вічні рани сіль.
Всім хочеться все мати в ідеалі, причому водночас і без зусиль, щоб щастя без труда та без печалі пливло саме у руки звідусіль.
Та у житті такого не буває. Запам'ятати треба, в чому річ. Зоря щаслива лиш тоді засяє, якщо трудитись будеш день і ніч.
А діти – це і щастя, і турбота, відповідальність і тривога теж. Без відпочинку й вихідних робота, любов така, яка не має меж.
Та іноді дорослим складно у житті буває, хоч самостійні вже вони, чужим думкам і впливу підпадають. Про наслідки не думають вони.
Ти довго бавився життям маріонетки, уміло шарпав за струни у її душі, грою в щирість вів її за нитки, а потім в серце встромлював ножі.
Бодай би щось в тобі нагадувало волю, так, справжню волю, а не марення, не сказ. Та твої очі вже не мружаться від болю, бо не живі, відсутній простір, стертий час.
Вже сьоме коло пекла обміряє, прийдешній час побільшало щурів. Сліпих чимало, зрячі вимирають. Всі знають, хто ж оцей вертеп створив.
І марно смикаючись в плутаних кайданах, ти чітко бачиш, як всміхається твій кат, та червоніє попередження на ранах. Немає шансів, гра закінчена, це жах.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Не зможемо пробачити цього страху ми їм.
Тож дехто цього тільки і чекав, оті, чиє життя заковано в кайдани. Маріонетки, що не мають почуття, провину цю зовсім не відчувають. Адже ж вони ішли за злом пітьми, зовсім не відчуваючи провини. Щоб тільки збагатитися на мить, не думали про долю рідної країни.
It does not touch me not a whit if I live in Ukraine or no.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
If men recall me or forget, lost as I am in foreign snow, touches me not a slightest whit.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Captive to manhood I have grown, in strangers' halls by my own unmoored, a weeping captive still, I'll die, all that is mine.
В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу.
I will bear off let not a trace remain our own glorious Ukraine, our own land, yet a stranger's rather.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
And speaking with his son no father, will recall nor did him, pray, pray, son of our old Ukraine, they tortured all his life away.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучали колись.
I don't have your pray, whether that son will pray or no.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
But it does touch me deep and knaves, and will walk west o'er Ukraine, asleep, and on me in the flames, let her all planted wake again, that touches me with deepest pain.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені!
Пробач, Тарасе, що не розуміли, твоїх пророчих слів не берегли і не цінили все, що сказати нам хотів.
Без них минула осінь, без них прийшла зима. І от вже небо просить, без них прийшла весна.
І квіти в саду буяють, і вишня цвіте в садку.
Птахи без них співають, несучи на крилах весну.
І ось вже літо в зеніті, навколо розлив колосся.
Щедро хлібом налиті, і скоро осінь, ось-ось.
Невже знов по колу піде осінь, зима, весна?
Невже їх тут не буде, невже їх вдома нема?
Я хочу додому, там лагідне сонце.
Там друзі найкращі і квіти в віконцях.
Я хочу додому, до себе й до тебе.
Найкраще й найвище блакитне там небо.
Я хочу додому, до церкви й до річки, де плесо дзеркальне, як шовкова стрічка.
Я хочу додому, де квіти й фонтани,
де діти сміються на кіноекрані.
Все бачити зверху і миру радіти.
Я, я буду відповідати за всі свої вчинки, аби залишитись в затишнім будинку.
Мені не потрібен ні лайнер, ні відпочинок. Я хочу вернутись до рідного краю, де птахи співають, де Дніпро радіє.
Я хочу все віддати у житті, щоб все було так гарно, як тоді, аби ніяких ні шахедів, ні ракет, ні кабів не вилітало із московської орди.
Не хочеться готелю з розкішшю і світлом. Лише б в Україні не лунала сирена, не плакали діти.
А батьки, вони мов тил у війні, завжди поруч, навіть коли світ у вогні. Я мрію, щоб зарубіжна література жила, щоб в мирній Україні не гармати, а книги звучали з кожного села.
Я буду застеляти своє ліжко зранку, бо це означає, що немає вибухів, і Україна живе в мирному світанку. Я, Я хочу додому.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.